Сьогодні я розкажу, як позбавилась мігрені. Я сподіваюся, комусь допоможе ця інформація. І якщо ви вважаєте, що мігрень вилікувати не можна, можна тільки зняти симптоми, повірте, я так само думала. І я вам розкажу, що сталося і як змінилося зараз моє життя.
Let it drift with all our memories, the times we've left.
Вітаю всіх на каналі «Світ всередині». Я продовжую ознайомлювати вас з новою германською медициною або науковою психосоматикою. Я розкажу свою історію. Давним-давно <laughs> в мене почалися приступи мігрені. Вони спочатку були дуже рідкі, це було раз в рік, раз в півроку. І якби такої сильної загрози вони не несли. Пов'язані вони були з вагітністю. Я вважала, що це такий прояв токсикозу, да? А потім були рідкі. І ось коли почалась війна в 13-14 році, приступи мігрені стали дуже сильні, дуже сильні, часті, і вони вже не знімалися таблетками, які я приймала для зниження симптомів. Постійно доводилося змінювати ліки, збільшувати дозу. Я прийшла до того, що мені не допомагало нічого. Це був жах, я випадала з життя, я випадала з роботи, я лежала декілька днів. Якщо це спочатку було 3 дні, то потім це стало вже майже тиждень. Я шукала інформацію, яка мені допоможе. І коли я вже почала вивчати германську нову медицину і зрозуміла, як відбуваються хвороби, я знайшла відповідь на своє питання. Є довідники доктора Хаммера, який, основоположник, да, цієї системи, який винайшов це. Він зробив чітку систему, які стреси визивають які хвороби. Там немає помилок. І я почала пригадувати, що було у мене, що визвало в мене мігрень. Як пояснює доктор Хаммер, мігрень – це стан відновлення організму після дуже сильного шоку, страха фронтального. Як це пояснити? Фронтальний страх – це значить страх переді мною. Це може бути, наприклад, машина їхала, неочікувано вискочила, да? Чи ви побачили, щось летить на вас, наприклад, камінь, пташка, тобто реальна загроза. А може бути віртуальна загроза, наприклад, що виросте з моєї дитини, вона така непутьова, Там, а шоковою подією може стати якийсь скандал, наприклад, в школі, да, де ви відчули дуже сильний стид, ну, скажімо так, ну, дуже сильний стрес, що дитина ваша якась не така, і починається такий процес <clears throat> в організмі, що кожен раз, коли дитина приносить погану оцінку, ви стресуєте, і потім, тобто це може бути не сильний вже стрес, але він визиває приступ мігрені. Так само, якщо ми боїмося, чим закінчиться наша ситуація в країні, такого глобального трагедії, да, якоїсь, то дійсно багато хто зараз мучаються мігренями, тому що це напряму зв'язано, це фронтальний страх. Я якось попалася мені в інтернеті дівчина, яка розказувала про себе, що вона інвалід, вона не може нічого зробити в плані інвалід через мігрень, в плані того, що вона випадає, так як і я колись, випадає з життя. І вона з цим змирилася, вона така як жертва стала, що ну да, така моя доля, я там приймаю ліки, ліки не допомагають і так далі. І ну, це мене натолкнуло на думку, що як багато у нас людей, які страждають через мігрень. Коли я знайшла запускаючу подію, це був початок війни, тобто сильна мігрень у мене почалася з початку війни. Це був дуже сильний страх, і я дійсно боялася за майбутнє. Потім всі новини, які я чула, вони визивали мігрень. Тільки я злякаюся, що щось новеньке, там загроза якась, викликала мігрень. Тільки я відчуваю, що грошей нема, що я буду робити, і викликає мігрень. Ті, що раніше були мігрені, вони були такі ситуативні, вони не мали характеру хронічної хвороби. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, я нагадаю, що хронічна хвороба, вона теж запускається сильним стресом, і вона повторюється, це як танок на граблях. Ми постійно зациклюємося і повертаємося назад, нас організм повертає, що тоді було страшно, і ось зараз страшно, і навіть якщо воно не сильно страшно, все одно запускає організм захисну таку програму, яка виливається набряком тієї частини мозку, яка відреагувала при стресі. І навіть те, що ви знайдете причину, є багато дуже шансів, що ви позбавитесь мігрені. Якщо ви усвідомите, що Ця подія запустила мігрень. Але треба розуміти, що нас організм захищає в тому випадку, захищає якимось процесом, да, в тілі, якщо ми не справляємося психологічно. Якщо ви не знаєте, як вирішити проблему, організм починає процес або зміни функції органа, або нарощування якоїсь тканини, або, наприклад, або навпаки прибирання якоїсь тканини. І для того, щоб позбавитися хвороби, нам потрібно зрозуміти, знайти вихід із ситуації. Це може бути реальний вихід, а може бути філософське якесь таке відношення до подій. Ну, наприклад, або реально ви можете виїхати, наприклад, з країни, або реально ви можете там записати дитину кудись до репетитора, або реально ви можете знайти роботу якусь, да, додаткову, наприклад, якщо немає грошей, ви боїтеся цього. Або ви зрозумієте, що не може повернутися така ситуація, коли вам камінюкою кидають в обличчя, да, якщо, як я приводила приклад, то це знімається конфлікт, тобто ви усвідомили причину, де у вас запускний був механізм включився, да, і ви розумієте, як ви з цим справитеся, усвідомите, що з цим можна справитись ось таким чином. А якщо не можна так справитись, ну, наприклад, ви дуже боїтеся знаходитись в країні під обстрілами, але ви не можете виїхати, бо у вас батьки, бо у вас не можуть виїхати, да, або у вас робота якась така стратегічна, да, що ви повинні бути. Ну, тоді треба змінювати відношення до конфлікту, відношення до ситуації. Ну, як і радять нам психологи, що не зможеш змінити ситуацію, значить зміни до неї відношення. Ви можете звернутися і до психолога, але вже ви будете знати ціленаправленно, що вам потрібно знайти рішення, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тобто ви зрозумієте, що у вас сталося, і потім вже з психологом знайти рішення. Або є спеціалісти по психосоматиці, які допоможуть і знайти саму причину хвороби. Для цього є техніки спеціальні, це і регресивний гіпноз, і емоційно-образна терапія. І коли ми знаходимо ситуацію, потім ми можемо її якби переписати по-іншому, в той момент зрозуміти, що там можна було поступити якось по-іншому, або зрозуміти, що сталося і так далі. Але ще один момент є, я хочу зосередити вашу увагу на тому, що конфлікт може бути не один. І в моєму випадку, коли я знайшла запускну подію, мігрені стали рідшими, меншими, але вони не пройшли повністю. А чому так сталося? Це такий підводний камінь, є страх самої хвороби, є страх мігрені.
І коли ви відчуваєте, що мігрень починається, вона починається так поступово, я думаю, ви знаєте, якщо у вас була мігрень, що є признаки, які кажуть, що ось-ось почнеться приступ. І ось ці перші симптоми, вони викликають уже теж як хронічна хвороба страх самих симптомів, тому що ви знаєте, що випадаєте з життя. І тому виходить, що запускається повторна ще раз програма страху фронтального. Ви боїтеся, що зараз почнеться мігрень. І це теж треба усвідомити. Повністю моя мігрень пройшла в той момент, коли я прямо в моменті зрозуміла, що я дуже-дуже сильно боюсь мігрені. І наше усвідомлення, воно, можна сказати, знімає настільки багато проблем зі здоров'ям, усвідомлення причини і усвідомлення, що можна з цим зробити і чого я боюсь. Буває таке, що ми боїмося таких речей, що раніше вони нас лякали, а зараз ми знаємо, що це не страшно, да, але ми продовжуємо боятися, бо це не наші думки, а це записано на підсвідомості нашій, і тому вони так впливають дуже сильно. Ви можете підписуватись на мій канал, я буду постійно викладати відео, де буду роз'яснювати різні хвороби і які конфлікти їх викликають. І, можливо, навіть самотужки ви зможете розібратися зі своїми і хронічними хворобами, і зрозуміти, що викликає інші захворювання, наприклад, постійні простуди чи хвороби шлунку і так далі, так далі, так далі. Так що я вас запрошую залишатися зі мною. І до зустрічі, до наступних зустрічей на моєму каналі.